Привіт! Сьогоднішнє відео про досить нестандартну, але цікаву тему. Тож підписуйтесь, ставте лайки та дзвіночок і готуйтеся до нових знань. Аналізуючи тренди в дизайні приміщень, можна помітити, що останнім часом зростає популярність стриманих кольорових рішень. Так, яскраві насичені кольори та відтінки натуральної деревини теж в моді. Проте лаконічна сіра-чорна гама використовується все частіше. Донедавна до такого інтер'єру було доволі складно підібрати відповідний декор вікна. Певний час були білі та бежеві конструкції. Тож поява нових кольорів в базовій палітрі була виключно питанням часу. І ось ми презентуємо вам оновлену лінійку кольорів у сіро-чорній гамі. Вона складається з шести відтінків: сірий матовий, кварц, базальт, умбра матовий, антрацит сірий матовий та чорно-коричневий матовий. Як ви бачите, всі відтінки різні. І в цьому перевага оновленої палітри. Не виходячи за межі сіро-чорної стриманої гами, можна підібрати колір ламінації для будь-якого інтер'єрного рішення. Від сучасного лаконічного офісу до затишної просторої квартири. Ще одна важлива особливість оновленої ламінації – текстура. Сьогодні і дизайнери інтер'єрів, і власники житла все частіше роблять вибір саме на користь матових та сатинових текстур, відмовляючись від більш звичного глянцю. Такі текстури виглядають максимально вишукано навіть під прямими сонячними промінями. Відсутність відблисків робить вікно більш акуратним та стриманим. Щоб досягти саме такого ефекту, при виробництві плівок з оновленої сірої палітри застосовується технологія тиснення. Завдяки цьому поверхня ламінаційної плівки стає оксамитовою, більш приємною на дотик, при цьому більш привабливо візуально. До речі, така ламінація виглядає майже ідентично алюмінієвому профілю. При цьому металопластикова конструкція зберігає всі свої переваги і в першу чергу високі показники теплоізоляції. Окрім відповідності сучасним трендам у дизайні інтер'єрів та приємної матової текстури, варто згадати ще одну перевагу оновленої сірої палітри, а саме бездоганну якість ламінації. Для декорування профілю використовується міцна полімерна плівка. Вона надійно фіксується на основі профілю, не боїться механічних впливів та не втрачає колір під впливу ультрафіолету. Тож навіть через кілька років після встановлення вікна будуть не менш виразними, адже сірий не значить тьмяний. І все ж таки різноманітність сірих відтінків у оновленій палітрі вражає. Саме тому про кожен з них варто сказати окремо. Стереотипна думка про те, що сірий колір є невиразним, це саме стереотип, який не має жодних підтверджень, особливо коли йдеться про ламінацію у сірому матовому кольорі з оновленої палітри. Сірий матовий відтінок у ламінації – це ідеальне рішення для того, щоб підкреслити яскраві акценти в інтер'єрі. При цьому і самі сірі вікна не лишатимуться поза увагою, а матова текстура ламінованого профілю так і запрошуватиме до того, щоб до неї доторкнутися.
Природні кольори у ламінації вікон – це не лише відтінки натурального дерева. Колір сірого кварцу виглядає стримано, дещо приглушено, проте надзвичайно стильно. Кварц – це відтінок, який чудово підкреслить художній смак власника приміщення та досконалість інтер'єру. Такі вікна не будуть впадати в око з першого погляду, проте вони стануть невід'ємним елементом дизайну та органічно поєднаються з іншими інтер'єрними деталями. Темний, відшліфований вітром базальт має чудовий вигляд у природі, але не менш привабливим колір базальту буде і в інтер'єрі. Така сіра ламінація може використовуватись і у житлових приміщеннях, і у комерційній нерухомості. Важко уявити інтер'єр, у якому вікна в кольорі базальт будуть недоречними. А причина проста: цей відтінок є водночас і стриманим, і виразним. Він може слугувати фоном для інших елементів, відтіняти яскраві акценти, проте на нейтральному світлому тлі вікно у ламінації базальт саме стає центральним елементом декору. Якщо обирати з усієї сірої палітри глибший та багатогранний колір, то таким кольором буде безперечно умбра. Поєднання коричневого, шоколадного і сірого створює надзвичайно насичений та теплий відтінок. Тож можливості, які це забезпечує, не варто ігнорувати. Умбра матовий – це колір, який підійде перш за все для затишних приміщень. Епітети теплий та глибокий, які ми вже згадали, характеризують таку ламінацію найкращим чином. Антрацит – це беззаперечний хід у дизайні вікон останніх років. Конструкції у антрацитовій кольоровій гамі є дуже популярними, а матова текстура органічно доповнює переваги цього відтінку. Вікна у кольорі антрацит сірий матовий будуть доречними майже у будь-яких інтер'єрах. Цей колір достатньо світлий, аби не здаватися похмурим, і достатньо темний, аби виступати у якості візуального акценту. І в житловому приміщенні, і в офісі, і у комерційній нерухомості таке поєднання виглядатиме органічно. Зробити вікна просто у чорній ламінації можна, але це було б занадто просто. Саме тому ми обрали більш насичений, глибший та цікавіший чорно-коричневий матовий колір. Так, такі вікна все ще лишаються чорними і чудово контрастують зі світлими інтер'єрами. Проте коричневі ноти чудово зчитуються навіть з першого погляду. Тому матова текстура ламінації не виглядає похмуро, а навпаки притягує до себе погляди та створює атмосферу затишку. Сіра палітра ламінації – це якраз той випадок, коли варто один раз побачити, ніж 100 разів почути. Можна довго говорити про лаконічність та стриманість сірих кольорів, довго розповідати про тренди у дизайні інтер'єрів, але варто лише поглянути на відтінки, які входять до палітри, і з високою ймовірністю ви в першу ж хвилину скажете, яке б саме вікно ви хотіли б бачити у власній оселі. Сірі вікна можуть бути стильними, привабливими та цікавими. І у вас є можливість наочно в цьому переконатись. Підпишіться на канал про вікна, поставте дзвіночок і переглядайте нові відео. Вони будуть ще цікавішими.